Після того, як ми побачили впевнене відновлення на крипторинку, виникає цілком логічне питання: чого нам очікувати далі від ціни біткоїна? Чи це вже був увесь рух, чи на нас ще чекає подальший імпульс зростання? Крім того, нам потрібно поговорити про одного з найвідоміших інсайдерських китів, який щойно знову зайшов на ринок із величезною позицією. І оскільки ми всі знаємо, наскільки влучними були його трейди в минулому, це сигнал, який ви точно не захочете пропустити. Тож обов'язково дивіться відео від початку до кінця, щоб не пропустити жодного важливого факту чи даних. А зараз щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталі. Я щодня приношу тобі найсвіжіший криптоконтент. Підпишись на мій канал, увімкни дзвіночок і не забудь поставити лайк. Тоді я пропоную, перш ніж ми поговоримо про інсайдера Китаю і про те, що він зробив, давайте спочатку поглянемо на весь ринок, де зараз можна спостерігати кілька справді гарних зелених бульбашок. І навіть якщо ми зараз подивимося на ціну біткоїна, то побачимо, що за останні дні ми піднялися вгору приблизно на 10% від наших мінімумів. З одного боку, звісно, як ми вже обговорювали в минулому відео, ймовірність зниження відсоткової ставки у грудні знову зросла до понад 80%, хоча минулого тижня вона ще була нижчою за 50%. А з іншого боку, тому що ми побачили, що екстремальний тиск на продаж біткоїна з боку американських сесій, який щоразу на початку ринку тягнув нас вниз, нарешті припинився. Ми зараз, принаймні в понеділок, вівторок і навіть сьогодні, не спостерігали жодного розпродажу. І це була одна з тих речей, які я хотів побачити, щоб ми могли розпочати гарне відновлення. Зараз, звісно, питання таке: відскок – це ще не розворот, і тим більше це не відкриває нам шлях до нових максимумів. Тому, на мою думку, зараз ще важливіше дуже уважно стежити за тим, на що саме потрібно звертати увагу. І однією з таких речей, звісно, залишається DXY, тобто індекс долара, де ми наразі, як виглядає, відбилися від цього важливого рівня опору, утворивши подвійний пік. По суті, ми тут однозначно бачимо з п'ятниці, відколи змінилися шанси на підвищення відсоткової ставки, відкат, який призвів до того, що зросли не лише традиційні ринки, а й крипторинок. Адже справа в тому, що коли долар слабшає, зазвичай усе, що вимірюється в доларах, зростає, і навпаки. Тому всі бики, звісно, хочуть бачити, щоб ми тут і далі пробивали вниз. Адже якщо цього не станеться, ми можемо побачити саме те, що бачили на двох попередніх ведмежих ринках. Подивіться, що я вам тут намалював на тижневому графіку. Тут ми у 2013 році. Тут ми впали на 7% вниз, перш ніж відбилися від цієї трендової лінії і отримали потужний відскок вгору. І саме в цей момент ми для крипторинку увійшли у ведмежий ринок. А востаннє, коли ми ще раз відвідали цю трендову лінію, це було насправді тут, у травні 2021 року, коли ми побачили наш перший пік бичачого ринку. А після цього ми побачили у біткоїна корекцію вниз на добрих 50%.
Однак треба чесно сказати, що хоча індекс DXY продовжував зростати, біткоін все ж таки зміг ще раз оновити свій максимум. Тобто це не неможливо, що біткоін і DXY можуть зростати одночасно. Так само, як і не є неможливим, що біткоін зростає у періоди низької ліквідності. Але це просто схоже на те, якби ти намагався бігти не з попутним вітром, а боротися проти зустрічного. Але як би там не було, якщо ми зараз подивимося, де ми наразі опинилися, то можемо побачити, що ми знову дійшли саме до цієї трендової лінії і, як і минулого разу, фактично сформували тут ідеальне подвійне дно. І це подвійне дно, яке ми тут сформували, дійсно ідеально збігається з нашим піком біткоїна, який ми також сформували у жовтні. І це, у свою чергу, знову повертає нас до теорії чотирирічного циклу, згідно з якою ми 3 роки зростаємо і один рік коригуємося. І справа в тому, що досі існує дуже багато старих біткоін-кітів і загалом людей на ринку, які продовжують вірити саме в чотирирічний цикл. І якщо зараз подивитися на цей графік, то принаймні не можна сказати, що цю теорію вже спростовано. Це справді було б так лише у випадку, якщо біткоін досягне нового історичного максимуму наступного року. Адже якщо просто накласти графіки один на одного і припустити, що все відбувається так само, як і минулого разу, то ми вже побачили наш пік, і тоді приблизно у вересні 2026 року маємо знайти дно наступного ведмежого ринку. Однак я хочу ще раз чітко наголосити, що я не стверджую, що саме так і має статися. Це лише теорія, яка передусім залежить від того, чи побачимо ми зараз, що DXY дійсно демонструє силу, чи ж ми підемо далі вниз і, можливо, навіть проб'ємо цю трендову лінію вниз. І саме з огляду на те, що наразі ймовірність дуже висока, що Трамп ще до Різдва захоче призначити нового голову ФРС, який, звісно, ще не буде на посаді, але вже можна буде приблизно уявити, яку політику він проводитиме. І саме з огляду на це, що Трамп із великою ймовірністю призначить когось на кшталт Кевіна Гассета, який зараз вважається фаворитом і є прихильником надзвичайно сильного зниження ставок і загалом м'якої грошово-кредитної політики, яка зазвичай призводить до слабшого долара, потрібно просто поставити собі питання, чи ви зараз більше належите до табору тих, хто вірить у чотирирічний цикл і дотримується його, чи, можливо, більше довіряєте циклу ліквідності і вважаєте, що біткоін особливо виграє у фазах стрімкого зростання ліквідності і навпаки. Адже я вже пояснював вам у більш детальному відео, що чотирирічний цикл завжди закінчувався макроекономічною подією, яка призводила до відтоку ліквідності з ринку. Тут це було так зване тета-тантрум, тут QT і підвищення процентної ставки. У минулому циклі це знову було QT, а в цьому циклі ще нічого подібного не сталося. Навпаки, за кілька днів ми побачимо, що перше QT просто закінчується, і крім того, з великою ймовірністю вже в грудні ми побачимо зниження ставки, а також наступного року ще кілька знижень ставок. Крім того, у 2026 році очікуються найбільші податкові повернення в історії Сполучених Штатів, і, звісно, досі обговорюється чек стимулювання на $2000, щодо якого адміністрація Трампа вже неодноразово заявляла, що хоче профінансувати це за рахунок митних надходжень. І це лише кілька прикладів. Також на цьому графіку від TechDev можна ще раз дуже добре побачити, що я маю на увазі. Тому що тут угорі можна побачити ціну біткоїна з її піками та днами, а внизу бізнес-цикл.
І в минулому завжди було так, що бізнес-цикл проходив точно так само, як і біткоін-цикл. І як тільки ми тут досягали вершини фази скорочення, тобто ось тут, у верхній частині червоної зони, це був момент, коли біткоін досягав свого піку. А коли ми опинялися в нижній частині цієї зони, це завжди був момент, коли біткоін знаходив своє дно. Однак цього разу бізнес-цикл дійсно йде значно повільніше, і ми лише дійшли до його середини, що у свою чергу означає, що в цьому циклі на нас однозначно чекає ще одне бичаче зростання. Тож, як можна побачити, насправді не все так однозначно, як хотілося б. І саме тому зараз, коли дійсно важко передбачити, де буде біткоін через місяць чи два, я, окрім своїх довгострокових ботів, які й так постійно торгують для мене, хочу ще більше займатися ручною торгівлею. Звісно, всі ці угоди ми будемо разом обговорювати тут на каналі. Адже незалежно від того, ринок зростає чи падає, завжди є можливості заробити гроші. До речі, для всіх, хто хоче супроводжувати мене на цьому шляху, а також разом зі мною вручну здійснювати ті чи інші трейди, або просто, крім звичайної біржі, хоче скористатися ще й європейською біржею, яка регулюється згідно з МІКА, на bybit.eu у вас зараз є можливість, якщо ви зареєструєтеся за моїм посиланням, виграти кілька дійсно класних речей. Або ви отримаєте гроші, iPhone і так далі і тому подібне. І я маю на увазі, якщо ви все одно хочете трейдити, то чому б не скористатися ще й шансом виграти щось класне. Але як би там не було, якщо вам це цікаво, посилання, як завжди, ви знайдете в описі під відео. Але тепер повернемося ще раз до біткоїна. Навіть якщо з фундаментальної точки зору все ще виглядає дуже добре, з точки зору технічного аналізу ми, звісно, не повинні себе обманювати, адже тут ведмеді безумовно мають перевагу, і ми досі перебуваємо нижче важливих рівнів опору, таких як 200-денна середня та надзвичайно важлива 50-тижнева середня. Але це зовсім не означає, що навіть якщо ви зараз вважаєте, що ми перебуваємо на ведмежому ринку, це гарна ідея продавати саме зараз. Адже зазвичай буває так, що ми принаймні ще маємо побачити так званий мертвий кіт відскок, який у минулому завжди приводив нас до 50-тижневої або 200-денної середньої, які наразі знаходяться просто між 100 і 110 тисячами доларів. І чим ближче ми підходимо до цього рівня, тим більше я особисто з міркувань безпеки буду розширювати свій шорт-хедж, який ми разом сформували приблизно на рівні 105 тисяч доларів, і я обов'язково продовжу його нарощувати. Я буду на шляху вниз суттєво хеджувати частину свого портфеля. І якщо ми все ж таки проб'ємося вгору, то мені це насправді байдуже, тому що у мене так багато лонг-позицій, які якраз і виграють від того, що ми піднімаємося вгору. І ще одна людина, яка також вірить у досить потужний відскок, це наш добрий старий Гарет, той самий інсайдер, який, до речі, 10 жовтня, коли стався той величезний крах, отримав досить гарний прибуток. І не лише тоді, адже й після цього він насправді був досить успішним у трейдингу. І як я вас тут у реальному часі інформував у Твіттері, він однозначно відкрив досить велику лонг-позицію по Ефіріум.
І як можна тут побачити, він відкрив лонг-позицію по Ethereum на цілих 45 мільйонів доларів з ціною ліквідації у 2328 доларів. Це не найбільша позиція, яку він коли-небудь відкривав, але все одно це вже пристойна сума. Схоже, він дійсно досить впевнений у своїх діях. Але обов'язково напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Як ви вважаєте, інсайдерський гравець знову буде успішним зі своїм лонгом, чи ми все ж підемо далі вниз? На цьому ми вже підходимо до кінця відео, поставте лайк, якщо сподобалося, і побачимось наступного разу.